Вітаю! Сьогодні буду готувати холодець. Це самий простий рецепт у приготуванні. Ось в мене така частинка свинки, його копитця, ніжка і трішки от щоки із носиком. Я взяла, замочила на ніч це м'ясо, щоб воно повністю так відкисло, вийшла зайва кров, і обчистила все ножиком, все, що не потрібне, забрала. Тепер такі чистенькі частини свинки. Робити буду я невелику кількість, тому мені достатньо буде і цього. Беру тепер каструлю, в якій буду варити холодець. У мене не знайшлося такої підходящої, або така більша, або менша каструлька. Тому буду використовувати більшу. І переношу сюди ж частини свинки. І заливаю це все водичкою. Ось залила і тепер ставлю це все на вогонь. Накриваю кришкою, чекаю, щоб закипіло. Ось закипіло м'ясо, буду діставати його. А цей перший, як кажуть, бульйон виливаю. Промила знову каструльку, повертаю назад м'ясо і заливаю водичкою. Перший бульйон злила для того, щоб сам холодець був чистенький і прозорий. І тепер залила чуть більше вже водички, майже до половини каструльки. І знову накриваю кришкою і буду кип'ятити приблизно дві з половиною години. Ось м'ясо буде закипати і буде яка утворюватися пінка, буду забирати. М'ясо в мене варилося не дві з половиною години, а три з половиною години, бо ніяк не відходило м'ясо від кістки. І тут я вже бачу, вже воно так відходить, добре розварюється. Вже от, бачите, костомашка вже. І тепер сюди ж додаю одну морквину, перерізала на половинку її, одну цілу цибулину, на маленьку терку натерла одну головку часнику, перемішаю.
І на такому ж самому маленькому вогні буду ще варити десь приблизно півгодини. Зараз солити не буду, а як мине вже півгодини, посолю, поперчу за смаком, обов'язково куштуйте. Можна додати і спеції, хто що які полюбляє також. Дістану м'ясо і проціжу сам бульйон через сито. А м'ясо дам, щоб воно охололо, щоб можна було брати до рук. Ось минуло півгодини, буду діставати м'ясо. Геть розпадається, від кісточки відходить. Моркву і цибулю також дістаю. М'ясо виношу в прохолодне місце, щоб трішки охололо. І тепер з бульйоном знову повертаюся до плити. Сюди ж додаю спеції. У мене курячі, курячі спеції, сіль, перчик чорний мелений. Все перемішую. Обов'язково куштую на смак. Даю так, щоб добре перекипіло все із спеціями. Сюди ж додаю дві столові ложки желатину і відразу колочу. І про всяк випадок додаю ще третю желатину, столову ложку. Тепер бульйон потрібно перецідити. Тим часом і м'ясо охололо. Забираю великі кісточки і просто так руками от розминаю м'ясо на волокна. Ось м'ясо підготувала, тепер присолюю саме м'ясо, перемішаю. Тепер беру тарілочку, тобто тарілочки, в яких буду роз... в яких буду розливати холодець. Додаю сюди м'ясо і заливаю бульйоном. І так роблю із усіма мисочками, із усім майбутнім холодцем. Ось розлила я холодець по мисках. Тепер залишаю, нехай трішки охолоне, і потім перенесу у холодильник до повного охолодження. Ось погляньте, готовий холодець, м'яско на місці, сам холодець прозорий. Ну що ж, ідемо смакувати. Смачного!